Виконуємо номер 610 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На яке число треба помножити 259 259, щоб одержати добуток, який записується тільки цифрами 7? Будемо рахувати за останньою цифрою. Щоб отримати цифру 7, 9 можемо помножити тільки на одне число, на 3. 3 помножити на 9 буде 27, остання цифра буде 7. Спробуємо 259 259 помножити на 3. 3 помножити на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 помножити на 5 – 15, да 2 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 3 помножити на 2 – 6, да 1 – 7. 3 помножити на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 помножити на 5 – 15, да 2 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 2 помножити на 3 – 6, да 1 – 7. Вийшло число 777 777. Отже, 259 259 необхідно помножити на 3, щоб результат записувався тільки цифрами 7. Записуємо відповідь. На 3. Номер 610 виконано.